Е, Далі ми рухаємося по програмі, і зараз у нас має вийти на скайп-зв'язок з нами Любко Дереш. Є! Ура! Добрий вечір!
Добрий вечір вам.
Христос рождається!
Славімо його.
О, як добре, але з звуком, сподіваюся, сподіваюся, із звуком все буде добре.
Добрий вечір, Любко.
Звуку добре, на жаль, зображення немає.
От ми погано чуємо, завжди щось із звуком.
Нічого, це на початку буде такий звук, я так, наскільки я розумію, там технічна є така особливість, що потім буде ліпше і ліпше, буде нормально. Перше питання, ми запросили Любка з приводу народження сьогодні Василя Стуса.
Ну, не, не, не тільки з усього спектру питань, фактично.
Ну, це була відправна точка.
Ну, мо... Там, в мене є до нього специфічне питання, але то пізніше. Ну.
Давай своє специфічне питання.
Та воно буде недоречно зараз.
Добре. Любко, ну, по-перше, дякую, що вийшли до нас в ефір. По-друге, зараз от дійсно на Майдані висить великий банер такий портретом Василя Стуса про те, що він з нами. Або там написано «Я з вами». Ви як людина, яка більш наближена до цих кіл, скажіть, будь ласка, ну, питання таке в лоб. Якби дійсно Василь Стус був живий, чи підтримав би він цей Майдан в тому вигляді з усі, усіма проявами, які там є, які там є сьогодні?
<laughs> Я, я не можу відповідати за Василя Стуса, тому що я не знайомий ні з ним був особисто, ані а, якби з його, з його світоглядом настільки тісно, так? А, в мене є деякі, в мене є деякі старші колеги, які м, стояли біля витоків а, українського руху за незалежність, і е, вони пережили не одну революцію, а кілька революцій. І, ну, на, на жаль, так буває часто, що коли буває велике емоційне піднесення, потім може бути таке ж саме емоційне розчарування. Тому, а, якби ось ці перетягування там однозначно так чи однозначно ні, вони а, завжди якось слабують, знаєте, що а, ну, завжди можна потрапити в якусь крайність. Я не знаю, я не знаю, чи Василь Стус е, був би е, з нами, чи він був би з Майданом, чи в нього була би якась власна своя позиція. От. Мені здається, що літератор, він у будь-якому разі повинен виступати, повинен дивитися на всю ситуацію цілісно, так, і а, намагатися почути, зрозуміти обидві сторони і, ну, напевне, насамперед зрозуміти їх, а, а потім вже а, якби робити якісь висновки. А, я не впевнений, що зараз оце розуміння, що воно є з обох сторін, що ми точно можемо сказати, що обидві сторони себе розуміють.
А ви самі були на Майдані?
Мені здається, це час якраз, а, коли потрібно робити переговори, а не отак якось категорично розділятися.
Любко, а ви самі були на Майдані? Чи ви підтримуєте це явище в тому вигляді, в якому воно є зараз і було?
А, я займаю нейтральну позицію, я, я проти насильства. Я розумію людей, які вийшли на Майдан обурені тим насильством, а, яке відбувалося. І мені насильство, в принципі, неприємне. Тобто я його не підтримую не тільки там на словах, але й на ділі. Та? Я м'ясо, наприклад, не вживаю. От, але мені шкода і тих людей, яких було побито, а, студентів, і тих а, міліціянтів, яких було теж а, побито. І я розумію, що до тих пір, поки бурлять емоції, а, ну, нічого конструктивного зробити не можна.
Угу.
Це у Мустафи таке питання в стилі Подерв'янського. То, може, ти і м'яса не їси? Ні, м'яса не їсу я принципово, розумієш?
Ні, а от питання, ну, останнє, потім передам слово Ромі, Роману.
Та ну, чого ж останнє, давай.
Ну, дуже багато, і така існує точка зору, що людина, яка зараз стоїть нейтрально від того, що відбувається в країні, вона або підтримує, там, скажімо, ну, негативні сили, або просто втрачає шанс е, зробити свій внесок в історію. Вас дуже багато людей читають, у вас є дуже багато прихильників, при тому саме з молодого покоління. Е, Як ви вважаєте, чи є це поворотною точкою? Це для вас, чи для вас це просто таке полотно, по якому ви живете, складаєте свої книжки, пишете, і просто, ну, для вас це не є якоюсь, якимось піком або якоюсь екстремумом?
Ні, ну, безумовно, те, що відбувається а, зараз в Україні, якось не тільки по, по Майдану, але загалом по ситуації, яка вже давно назрівала а, в країні, складається враження, що Україна зараз в, в, в якійсь точці вибору, так?
Угу.
Справді, в моменті якогось історичного а, переходу, як мені видається. От, але ставити питання саме так, що люди, які не підтримують, що вони от щось втрачають, що вони от підтримують владу, мені здається, що в цьому є якась, а, якийсь вже маніпулятивний підтекст. Я би а, побоявся відповідати на такі запитання, коли вони ставляться так прямо руба. А, ну, все-таки хотілося би вести розмову так, щоб зберігалася якась об'єктивність.
Угу.
Так, ну ти просто поставив питання про Стуса і Любка Дереша, і про Майдан. Це як поставили питання, а що було б, якби Фаріон зустрілася з Бандерою сьогодні?
Розумієш?
Ні, якби, якби, якби Бандера зустрів Фаріон у вісімдесяті роки.
А, ну так, а, а, а вона його зараз. Ну, т- т- тобто це таке питання, ну сталося те, що
Ну да.
Ну, у нас був хороший письменник Василь Кожелянко, на жаль, він вже почив зараз, він займався е, альтернативною історією.
сталося.
Я думаю, це запитання е, до нього скоріше було би.
Так, ну, власне, ми ж не можемо тут варіювати.
Що було би, якби українці взяли Москву, <laughs> наприклад?
Так, Мустафа, там є в плані, ну, посилання на завалені пам'ятники. Просто питання до, до Любка стосовно, от, ну, в Києві повалили Леніна.
Так.
Та, і поки що, якщо так сказати, в матеріальному вимірі це єдине, єдине здобуття Майдану. Та, то, от повалили, ну, здобуття я в лапки можу взяти.
Здобуття.
Тобто,
Єдине те матеріальне втілення того, що залишиться після Майдану зараз.
яку, єдине матеріальне втілення, кудись ця енергія мала тоді діватися, ось вона вилилася в це.
Угу.
Більше нічого подібного не сталося, сталося багато інших там речей, звичайно, концерт Океану Ельзи, зрештою святкування Нового року. Це енергетика людей вже позитивна і ніхто нічого не руйнував. А, але ось є новини, поки показують. Є в тебе посилання? Ти можеш вивести? Ось воно в плані там.
Де я виведу зараз посилання?
Та, там, там у нас просто сьогодні на Одещині облили Леніна фарбою і на Житомирщині знесли.
Угу.
Це сталося в Бердичеві на території школи. Там стояв якийсь такий собі маленький Ленін. От до повалення цих ідолів або символів як ставитися?
Алло?
Та, я, я, а, тобто я не поставив питання?
Да-да-да, ви нас чуєте?
Ну так, так, так. Ставлення до повалення ідолів.
Так.
Правильно?
Та.
Ну,
Алло?
Та.
ну до, до повалення конкретно, давайте, пам'ятник Леніну залили в Києві.
Ти можеш показати?
Ваше ставлення. Я не бачу цього в, в плані.
Показ... Лінк, он прямо он говоримо. Тут, от, внизу. Та, от, відповідь. Можна давати відповідь, Любко.
А, ну, оскільки я є прихильником а, революції виключно в свідомості, то е, так само мені е, більше імпонує повалення якихось внутрішніх ідолів.
Ну, Тернопіль, Щедрик. Я не бачу. Щедрик, Євромайдан, кримінальна справа.
А, я не знаю, я не, мені важко оцінити, наскільки а, якби є вагомим повалення якихось а, матеріальних пам'ятників, там, чи, чи справді щось зміниться, якщо ми завалимо сто, двісті, тисячу пам'ятників. А, але мені здається, що до тих пір, поки ми всередині себе а, не змінимо якісь наші погляди, не, не повалимо якихось власних внутрішніх кумирів, які нам заважають розвиватися, заважають а, ставати більш інтелігентними, більш е, культурними, а, до тих пір е, говорити про прогрес, мабуть, передчасно буде.
Показав. Угу. А, добре, а, тобто, а, добре, тоді інша подія, яку, от, яка от сталася там два дні тому, чи два, чотири дні тому вже, це, це смолоскипна хода, яка, ви знаєте, завершилась тим, що е, закидували факели в готель «Прем'єр-Палац». Е, от наскільки, як ви вважаєте, такі речі, ну, є, є обличчям подій, які є на Майдані? Чи це все ж таки, ну, щось поруч, воно не має е, якось змішуватись з тим, що люди вийшли, там, як називають, Майдан Гідності?
А, ну, на самому початку нашої розмови я е, казав, що е, вчинки, які ми робимо під е, поривами почуттів, е, вони не часто е, приводять до якихось плідних наслідків. Так? Тобто, насамперед, для того, е, аби зрозуміти ситуацію, потрібно, щоб е, розум був заспокоєний. От, а якщо немає цього спокою, який є передумовою хорошого діалогу, конструктивного діалогу, а, то ну, ми, ми будемо стикатися з такими речами, як оці а, підпали, і, і запитувати потім себе, а, а стосується воно нас чи не стосується, яким боком воно нас стосується.
Угу.
Ні, ну все ж таки, ну а стояння з іншого боку, там, от я повертаюся до теми пам'ятників, там стояння цього пам'ятника, воно ж теж трошки дивнувате було. Та? Ну, тобто ця людина, яка ніколи не була, і ну, вони стоять, їх дуже багато, там В'ятрович, якщо я не помиляюся, там на Фейсбуці в себе повісив інфо-, інфографіку, кількість пам'ятників вулиць Леніна по Україні. Ну, Україна просто червона, ледь, от, не ледь не тотально. Що з цим робити, тому що...
Одне, одну хвилину я хочу сказати дещо річ, вибач, будь ласка. Зараз Олег Ляшко написав у себе в Фейсбуці, що ми його запросили сюди, що ми передзвонив Роман Скрипін, передзвонив. Ви бачили, Роман Скрипін сидить.
Як, ми його запросили.
Запросили його?
Ми його запрошували, він сказав, що у нас працюють нехристі в редакції, умовно кажучи.
От, е, тому ми не чекаємо Олега Ляшка, ми його не запрошуємо на цей святий вечір. Вибачте, будь ласка, ну,
Ні, я, я зап-, він відмовився, каже, сьогодні святвечір.
він відмовився, так? Він каже, що...
Якщо він прийде, то, звичайно, ми двері відкриємо. Не питання.
Е, от він каже, що редакторська група вирішила запросити мене сьогодні на ефір.
Так. Це я йому так до...
Думаю, до таких міг додуматись тільки Мустафа у святий вечір влаштувати політичні розбірки і сварки. В будь-який інший день я готовий, а сьогодні всі православні християни, е, і я теж вдома зі своїми сім'ями, хлопці з Гром ТБ, їдьте теж до рідних, Христос се рождає, славімо Його.
Ну, то бач,
Пане Ляшко, ми вас чекаємо дійсно не сьогодні, а в будь-який інший день.
та тут двері для всіх відкриті.
Е, і насправді я не вважаю вас чимось таким ось породженням е, чогось такого.
А, а ти знаєш, тому що ти сказав під час бесіди з Шустером, ти сказав, що Ляшко – це проєкт Льовочкіна.
Це і Шустер це підтвердив.
Ну от про це треба запитати в Олега Ляшка.
Так.
Так.
Вибачте, будь ласка, пане Любко, тому що в нас тут свої політичні ці питання. Продовжуйте, ми вас перебили, насправді. Вибачте.
Я запитував, я не знаю, це дуже термінове було повідомлення, так?
Тому що я думав, що він прийде зараз, він же зараз робить всюди так.
Так ти читай, бачиш, Любко говорить, холодну голову треба мати. Холодну голову.
Ні, я думав, що він зараз вже прийде, тут вже стоїть, чекає.
Так.
І у нас тут Поярков.
І ти такий, Ляшко!
Уяви собі.
О! Так, ну, одним словом, в мене питання було, що з тими пам'ятниками і назвами вулиць робити. Тому що, ну, я приїжджаю в рідну Полтаву, там є вулиця Жовтнева, район Октябрьський, ну це реально так називається, вулиця Леніна є, вулиця Фрунзе, вулиця Фрунта, покажи, якщо можеш.
До речі, ми можемо показати цю карту.
Тобто це все, ну, і ти після того, як ти пожив, ну, скажімо, у Львів, у Львів приїжджаєш, там цього вже немає, ти почуваєшся більш-менш адекватно. В Києві де подекуди щось таке ще лишилося, але коли от повертаєшся в якісь регіони, то в тебе просто нерозуміння того, де ти живеш. От що з цим робити, питання?
Ну, наскільки я, е, наскільки я знаю, десь у м, Севастополі, по-моєму, є м, підводний м- музей, де знаходяться м, бюсти Ленінів.
Вибачте.
Так? Можна там опуститися е, з аквалангом і подивитися на них під водою. Тобто е, цей музей, він якби дає можливість під іншим кутом подивитись на, на цю реальність, яка вже відійшла. А питання, чи відійшла вже ця реальність для нас, вона е, стосується того, як ми е, мислимо, як ми сприймаємо цей світ. От е, в Донецьку, наприклад, є е, чудовий е, культурний центр «Ізоляція», які викупили е, колишній ізоляторний завод і зробили з нього мистецький центр. Це приклад того, як можна працювати із своїм сприйняттям і побачити на величезних непотрібних індустріальних площах а, можливість для а, розвитку молоді, наприклад. Точно так само, я думаю, а, можна працювати із цими речами.
Як? От питання як практично? От я, я зрозумів про Леніних там під водою. Це все одно, що поставити пам'ятники Леніну в клітку з тиграми і сказати комуністам, ну, якщо ви хочете квіти покласти, заходьте, кладіть. Розумієш? А тут питання як все ж таки? Що з цим робити? Ну, мистецько, тут є карта зараз, Мустафа її дав на екран, і вона дійсно реально червона. Це радянські назви, нейтральні назви, пов'язані з незалежністю.
Це так. Тобто все червоне – це головні е, вулиці головних е, місць в цих районних, е, районах маленьких або великих. Але головне було критерій такий, що на цих вулицях стоїть е, головний адміністративний будинок. Тобто це або райрада, або адміністрація, або ратуша, де, де що. І от всі ці червоні – це е, назви радянські, і нейтральні назви – це жовті, і е, сині – це, ну, назви пов'язані з незалежністю.
Ну, нейтральні назви це типу вулиця Свиняча, та? Десь так.
Ну, ну це, Романе, у вас у нас різні уявлення про нейтральні назви.
Чому? Ну, в Полтаві стіна є, пам'ятник свині є, інститут свині є, інститут буряка є.
Це негативне. Ну, добре.
Чому не може бути вулиця Свинячої? Не може?
Все може бути.
Ну, нормально.
Вулицю Спирту теж може бути.
Так.
Ми продовжуємо наш ефір. Так от, е, е,
Так я ж запитав, що робити в практичній площині?
з цим.
Так. Любко? Як? Ну, от поговорили з собою.
Бачиш?
Е, ну, нічого, нічого страшного, зате ти побачив карту.
Є сьогодні ще кілька подій, які ми оминули поки що свою увагу, але варто показати. Це е, те, що відбувалося. Вже є Любко Дереш? Ну, давайте Любка Дереша. Там питання було зрозуміле, що з цим робити?
А я почав відповідати, е, моя відповідь взагалі не потрапила в ефір, так?
Потрапила, там щось про підхід креативний і так далі. А я кажу про некреативний підхід.
Некреативний підхід, е, розпитуйте у некреативних людей. Я вам відповідаю креативно.
Добре, тоді про мегакреативний.
Дуже красива відповідь. Я не розумію, що значить некреативний шлях, скажи мені, будь ласка.
Тобто, то пам'ятник Леніна стоїть, то замість того, щоб його зносити, ну, от, в принципі, можна йому переробити червоний ніс.
Це може бути цілком, це може цілком перетворитись на музейний експонат або на об'єкт мистецтва.
О, як це зробили в Берліні?
Зрештою, в Європі не так багато залишилося цих пам'ятників. Можливо, в Україні їх є якраз найбільше. Чому а, не можна на це подивитися з такої точки зору? Питання того, наскільки ми вільно можемо а, собі дозволити про це думати. А значить, щоб думати про це вільно, треба знову ж таки міняти а, свої погляди на речі більш а, глибоко, аніж а, просто на рівні там перейменувати вулиці.
Ну, так це не примітивно. Ну, ну, добре, ти б хотів жити на вулиці Леніна?
А якщо би я жив на вулиці Леніна а, в якомусь європейському, скажімо, музеї а, комунізму, і там, де все це було би доречно, а, це би виглядало б, принаймні, цікаво і смішно.
Ні, я
До речі,
Розумієте, є,
не запитую про європе... От я не запитую про Європейський музей комунізму.
є в Парижі, наприклад, вулиця Рози Люксембург.
Я кажу, в Україні на вулиці Леніна пишемо адресу. Вулиця Леніна, два, квартира три, Любко Дереш.
нормально. Що, що би...
А, розумієте, в
Боярка.
Ну, нормально.
Парижі, наприклад, є вулиця Рози Люксембург, є, наскільки пам'ятаю, вулиця Карла Маркса. От, і якось не
До речі.
Це, і це правда, але Роза Люксембург, вибач, вона і розстріляли, і потопили в Шпреї в
комплексую через
Що тобі той Ленін так здався?
Берліні. А Карл Маркс Штрассе теж є, тому що Карл Маркс німець.
Скажи мені. Послухай, ну в Києві є вулиця Карла Маркса. В Києві, ми, навіть наш офіс знаходиться на вулиці Суворова.
Ну то й що? Ну?
Це людина, яка не пов'язана з незалежністю України. Так сталося, вибач.
Ну?
Але це не означає, що треба цю назву міняти.
Ти знаєш, скільки Суворових існує?
<clears throat> Так.
А Ленін один.
Так, давайте не будемо перетворювати це в, в посміховисько, як каже наш один герой.
Чому? Я б, я б Леніна нарядив як Роналда Макдоналда. Ти знаєш, така рожева, ні, не рожева. Таке буа, значить, рудий, руда, руда перука, червоний ніс.
Я думаю, що в партії «Свобода» є креативний відділ, куди тебе візьмуть просто за дуже великі гроші. Любко, от питання ось таке інше до тебе, до людини, яка, ну, все ж таки пише для молодого покоління. От скажи, будь ласка, в ці, тому протистоянні, яке зараз є в суспільстві, взагалі, Для тебе це конфлікт поколінь, це конфлікт двох політичних сил, це просто, як кажуть, революція гідності, тобто це не має ніяких поколінських ознак. Що ти для тебе, як ти вважаєш, це може стати, може статися так, що через двадцять років, виступаючи на громадському телебаченні, ти скажеш, що наше покоління в дві тисячі тринадцятому році щось змінило, і це було наше покоління, а не просто там купа людей, які були різні за віком, за статтю і за освітою, просто вони, їм не подобалось те, що робиться в країні.
А, ви знаєте, я недавно читав, читав книгу Льва Толстого «Війна і мир». І Лев Толстой, він пережив трошки сильніші потрясіння, ніж ті, які переживаємо ми зараз. Тобто це була російсько-французька війна, сам Толстой воював.
Війна. Угу.
От, і дуже цікавий висновок загалом книги. Тобто вся книга – це є детальний аналіз того, що ми не розуміємо, що таке є природа влади. Нам здається, що владою наділені ті чи інші історичні постаті, що певні люди впливають на хід речей. А всією своєю епопеєю Толстой демонструє, що тільки в результаті певних випадковостей вершиться історія. Так? І мені здається, що історія вершиться так чи інакше. Звичайно, вона вершиться через нас, але а, все-таки е, зараз на Різдво а, це якось можна теж згадати, що існує певна якась е, сила, певна сила історії, сила світу, яка направляє події в той чи інший спосіб. І я дивлюся на це саме, саме з такого ракурсу, що є певний розумний задум у всьому, що відбувається.
У тебе є ще питання? Я останній. Добре, Любко, я дуже люблю це питання ставити людям, які не пов'язані з політикою. Останнє питання. От якби в тебе була можливість зараз наодинці побачити Віктора Януковича, просто сказати йому в очі, цього ніхто не почув би, в тебе такої можливості не буде в житті, але як це, якби це імітувати, що б ти йому сказав, от як громадянин країни, як письменник, що б він почув від Любки Дереша?
Я би сказав, що я його поважаю, тому що е, людина у будь-якому разі, яка досягла е, статусу президента, вона е, мусить мати щось е, у голові. Нехай е, зовнішність е, цього не завжди виглядає привабливо, так? Але е, зовнішність часто буває оманливою. І е, я думаю, що зневага – це останнє, що е, допомагає нам в цьому світі. Зневагою ми собі закриваємо якесь бачення, навпаки, поважаючи інших, навіть поважаючи своїх суперників, опонентів, Ми в такий спосіб вчимося чогось від них. І я думаю, моя би була розмова з ним в такому ключі.
Тобто ніяких нарікань, питань до того, що відбувається на вулиці, чому він так робить, або передати йому настрій, той, який стоїть в людей, людей, яких стоять на, на Майдані, в тебе б не було. Тому що зараз, коли ти кажеш, що ти його поважаєш, і це чують велика наша аудиторія, я думаю, що багатьох виникне питання, а Любко Дереш взагалі де?
Я ще раз хотів би підкреслити, що для того, щоб справді якось вирішити ситуацію, яка а, склалася в країні, а, необхідно а, враховувати всі сторони, так, які задіяні. А, необхідно а, змогти почути а, одне одного. А ми можемо почути одне одного тільки тоді, а, коли ми а, здатні поважати іншу людину. І з цього починається процес порозуміння.
Але це взаємний процес. На хвилиночку.
Ну, хтось мусить його почати.
Ну, хтось же його почав уже. Ну і на цьому крапку ставимо. Дякую.
Добре, дякуємо. Це був Любко Дереш, письменник. Ми говорили про події в Києві і про точку зору самого Любка Дереша. До, до речі, для мене...